Нещодавно НУБІП України відсвяткував свій сто двадцять шостий день народження. План урочистостей складався з декількох подій. Спочатку відбулося покладання квітів на Алеї Слави до погрудь людей, які стояли біля витоків створення нашого університету, аби віддати їм данину пам'яті. Як правило, довіряють це їхнім колишнім аспірантам, які вже самі мають великий досвід. Згодом розпочалося відкриття меморіальної дошки професору Вадиму Миколайовичу Кондратюку, який пішов з життя в березні цього року. Нинішній декан факультету тваринництва та водних біоресурсів Руслан Кононенко виголосив промову, де розповів, зокрема, про життєвий шлях Вадима Миколайовича.
Області. У дві тисячі першому році з відзнакою закінчив Національний аграрний університет за спеціальністю зооінжені-, зооінженерія, а в дві тисячі п'ятому році успішно захистив кандидатську дисертацію зі спеціальності нуль шість нуль два нуль два «Годівля тварин і технологія кормів». Вадим Миколайович ніколи не зупинявся на досягнутому, постійно ставив, е, нові завдання.
Також своє слово сказав Станіслав Миколайович Ніколаєнко.
У нас сьогодні просто ми віддаємо данину нашому товаришу, другові, вченому, який органічно поєднав все своє життя із нашим університетом, був завжди разом з нами, щирий, відвертий, глибокий, порядний, товариський, патріотичний.
Тож Вадим Миколайович Кондратюк продовжує залишатися з нами з меморіальної дошки, куточку пам'яті і просто щирих спогадів. Далі відбулося відкриття скверу пам'яті випускників, студентів, викладачів, співробітників університету, воїнів-героїв, які загинули за свободу і незалежність України в боротьбі проти російських загарбників. За останні десять років війна забрала більше ста випускників вишу, з них двадцять два студенти нинішнього покоління. Основу композиції складає стела, зварена з протитанкових їжаків, які були встановлені на блокпостах на підступах до Києва на початку повномасштабної війни. Ці протитанкові загородження, як і залізнобетонні блоки, перевезли волонтери. Зелену зону скверу доповнили декоративні рослини, властиві природі України. Зовсім поруч університетський меморіал, де поховані такі ж юні студенти, які захищали Київ у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Тож вибір місця для скверу на вшанування пам'яті героїв нової доби став невипадковим.